Реформа, яка не всім до вподоби. Процесу децентралізації, що наразі активно котиться нашою країною, намагаються вставляти палки у колеса. У чому вбачають загрозу проведення реформи міські голови і очільники новостворених об'єднаних територіальних громад Сумщини, слухала наша Альона Щербакова.
Першим питанням, яке взялися обговорювати мери міст Сумщини, це новий законопроект, який має бути винесений на розгляд нардепів уже на початку вересня. Він передбачає надання додаткових важелів впливу місцевим державним адміністраціям на рішення місцевих рад. Усі присутні тут у шоці від прописаних норм, адже це пряма загроза принципам децентралізації. Контролю за діями органів місцевого самоврядування достатньо і на сьогодні, вважають мери Сумщини.
Сама проблема в тому, що поки контролюючі органи розбираються з цим усім, ми гаємо час. Все призупиняється, все зупиняється і згаяний час. Рік швидко плине, а на кінець року результату немає.
Сумний приклад блокування роботи та прийняття рішень на рівні міста наводить голова правління Асоціації міст України на Сумщині.
От зараз у нас немає одного члена правління Семеніхіна, да? Я хотів би прикласти, привести приклад. Навести приклад щодо його роботи. От зараз у нього не ремонтуються ні дороги, не робиться освітлення. От те, що в прошлому році зробив, і все. Все зупинено. Це приклад того, як можна впливати на е, рішення міської ради, на міського голову, на, на виконавчий комітет для того, щоб вони нічого не робили, не приймали.
За нормами, прописаними у законопроекті, місцеві органи фактично не матимуть так званої влади на місцях. Таким чином, ті, кого обирає громада, повністю будуть залежати від управлінців, призначених державою. Приклад довіри людей до тих, кого обрали, досить добре демонструє голова Кролевецької О Т Г Олександр Бобровицький, принаймні мовою цифр.
Е, яка, який відсоток підтримки у тебе був на виборах?
сімдесят сім відсотків.
У міського голови сімдесят сім відсотків. Давайте зараз. А голова адміністрації не йшов на вибори?
Пішов.
Який відсоток отримав?
п'ять.
От він і все і закриє. Вся відповідь на всі питання.
Після тривалого обговорення міські голови виносять питання на голосування.
І голосуємо тільки одне – виступити проти прийняття цього законопроекту. Оце наша буде позиція.
Проект цього рішення винесуть на розгляд уже на наступному з'їзді членів Асоціації міст України. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.